У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка за підтримки міського голови Андрія Білоусова, громадської організації «Бджола», Національної спілки письменників України та відділу культури департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради відбувся перший етап всеукраїнського молодіжного літературного конкурсу «VivArt», який вже дев'ятий раз збирає найталановитіших українців від чотирнадцяти до сорока п'яти років. Що отримують переможці, як конкурс вийшов за межі країни та який вплив він має на розвиток української літератури, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Метою конкурсу «VivArt» є сприяння культурному та духовно-естетичному розвитку молоді та популяризація молодих обдарованих українських авторів. Фіналісти отримують право на публікацію своєї роботи в альманаху «VivArt». Конкурс гуртує чимало талановитих та іменитих авторів, як, наприклад, письменницю Марію Дружко, яка долучилася у якості співорганізатора та члена відбіркового журі. Поетеса та прозаїкиня привітала всіх із офіційним відкриттям першого етапу та подякувала всім, хто долучився до організації.
Спочатку конкурс став обласним, на сьогодні це конкурс всеукраїнський. І, а, ви знаєте, одна людина нічого створити не може, якою б вона не була геніальною. Є творчий народ, який надихає мене, і багато хто з вас присутній тут, і члени журі, які а, виросли на цьому конкурсі, уже а, сьогодні серйозні люди. От, і, а, але якби не було підтримки міської адміністрації, то цього проєкту б не було, точно б конкурсу «VivArt» не було.
Міський голова урочисто передав представникам конкурсу сертифікат на створення подарункових альманахів та наголосив, що творчість надихає та об'єднує людей.
З кожним роком кількість учасників зростає. Він за цей період вже став справжнім всеукраїнським конкурсом, а також до нас приєднуються вже наші друзі із-за кордону. Хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам, завдяки яким ми в такий тяжкий для країни час можемо проводити цей конкурс, але в тому числі саме за українську культуру вони і воюють на фронті. А ця культура, література, вона тримається на ваших плечах. Хочу вам подякувати за те, що ви знаходите в себе сили, натхнення займатися творчістю. Ми завжди будемо підтримувати культуру, літературу в нашому місті.
Андрій Білоусов вручив грамоти всім членам журі за створення такого важливого для літератури конкурсу. В цьому році у «VivArt» взяло участь двісті шістдесят два учасники з різних міст України. Серед робіт є чимало казок для дітей, а також уперше з'явилися гуморески. Попереду найважче – відбір кращих робіт та створення нового альманаху. Заступниця директора Це Бе Ес Тетяна Герасюта наголосила, що фінансова підтримка конкурсу дуже важлива, адже друк альманаху – це витратна та копітка праця.
Всі дев'ять конкурсів, які відбувалися на базі нашої бібліотеки разом з нашими партнерами, в альманахи після цього надруковані, вони всі були за рахунок Кам'янської міської ради, політичної партії «Бджола», яка вже Двічі фінансують наш альманах. Тому всім, хто хоче брати участь в будь-якому конкурсі, він хоче бачити себе, свій твір надрукованим.
Оголошення переможців планується традиційно на День Незалежності України.